Привіт! Мене звати Ангеліна. Я викладач англійської мови і лінгвіст з багаторічним досвідом. Ну, а це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Насправді це серія читацького клубу. Ми з вами розбираємось текстами, вивчаємо нову лексику і взагалі поглиблюємось в англійську мову так, як колись ми з вами вивчали рідну мову. Сьогодні ми з вами читаємо невеличкий уривок з відомого всім твору «Аліса в дивокраї» Alice's Adventures in Wonderland. Ну і, звичайно, не забувайте, що для тих, хто хоче занотовувати основну лексику, ви можете, звичайно, приготувати зошити, нотатники, якісь гаджети і занотовувати. А для тих, хто просто хоче прослуховувати і вивчати мову в будь-який вільний час, наприклад, коли готуєте, прибираєте чи займаєтесь в залі, це також must have. Ви можете переслуховувати і одночасно вивчати щось нове. Нагадую вам, що сьогодні ми не поглиблюємось в складні нудні правила, не розбираємо, чому і яке слово тут виникає і яким чином його б краще було замінити, наприклад, в реальному житті. Якщо вам треба, якщо ви хочете розібратися в правилах, я вам нагадую, що в мене є плейлист для початківців, саме там безкоштовні та відеоуроки з домашніми завданнями. Ви в будь-який час можете туди перейти і почати зі мною навчатися. Відповідно, там також я веду комунікацію, відповідаю на коментарі, тому, сподіваюсь, вам також це буде корисно. Ну, а для тих, хто вже готовий, я пропоную прочитати. Нагадую вам, читаємо повністю весь уривочок, потім розбираємось з конкретними уривками, перекладаємо і з'ясовуємо нові слова. Let's go!
The rabbit hole went straight on like a tunnel for some way, and then dipped suddenly down. So suddenly that Alice had not a moment to think about stopping herself before she found herself falling down a very deep well. Either the well was very deep, or she fell very slowly, for she had plenty of time as she went down to look about her and to wonder what was going to happen next. First she tried to look down and make out what she was coming to, but it was too dark to see anything. Then she looked at the sides of the well and noticed that they were filled with cupboards and bookshelves. Here and there she saw maps and pictures hung upon pegs. She took down a jar from one of the shelves as she passed. It was labeled Orange Marmalade. But to her great disappointment, it was empty. She did not like to drop the jar for fear of killing somebody, so managed to put it into one of the cupboards as she fell past it.
Ну і давайте розбиратися з першим фрагментом. Отже, the rabbit hole went straight on. Давайте подивимось. Rabbit hole, rabbit – це кролик. Rabbit hole. Hole – це діра або нора. В даному випадку це кроляча нора. Yeah? The rabbit hole went straight on. Взагалі є усталений вираз go straight on – іти прямо, прямувати. В даному випадку went – це друга форма, минула форма від дієслова go, відповідно, йшла, та, тепер ми вже так перекладемо, йшла прямо. Угу. Тобто кроляча нора йшла прямо, like a tunnel, типу як тунель. Як тунель. Слово like – це не тільки вподобати, та подобається, це в нас ще і в ролі когось чогось, та, коли ми хочемо пояснити значення. Like a tunnel, як тунель. For some way. Слово some, та, наш з вами квантифікатор, деякий або певний, та ще певний шлях, бо слово way – це у нас з вами шлях. Отже, the rabbit hole went straight on like a tunnel for some way. Кроляча діра або кроляча нора, та йшла прямо, типу як тунель, ще деякий шлях, та ще певний час, відповідно. And then dipped suddenly down. І ось тут нас цікавить з вами вираз dip down. Dip down – це занурюватися в щось, йти вниз, тобто, відповідно, заглиблюватись. Відповідно, і потім, then – це в нас потім, dipped suddenly down, занурилися раптово донизу, та, або пішла раптово донизу, бо слово suddenly – це у нас з вами раптово. І далі нам перебільшують so suddenly, так раптово, that Alice had not a moment to think. Так раптово, що у Аліси had not не було, тобто Аліса не мала have, have – це мати, had, відповідно, його минула форма мала. Що Аліса не мала навіть moment, моменту, щоб подумати. Звертаю увагу, в даному випадку наша часточка to буде перекладатися якраз в значенні щоб, та щоб подумати. Подумати про що? About stopping herself before she found herself falling down a very deep well. Подумати про те, щоб зупинити себе. Stop, та stop – це зупиняти, stopping – це як процес, та ми з вами обговорювали минулий час. Про те, щоб зупинити саму себе. Herself – це в нас з вами зворотній займенник. Та her – це її, herself – саму себе, тобто, щоб вона сама себе зупинила, перш ніж she found. Find. Взагалі find – це щось знаходити фізично, та знайти, але також found – це з'ясувати якусь інформацію. В даному випадку вона з'ясувала found минулий час, та, бо find – це теперішній. Перш ніж вона з'ясувала або зрозуміла, та, можливо, так можна навіть сказати, що вона falling down a very deep well, та, впала в дуже глибокий well. Well – це колодязь, deep – це глибокий.
Відповідно, так, ось в цьому фрагменті нас, власне, з вами цікавлять які вирази? Ну, звичайно, straight on, та? А точніше навіть вираз повноцінний go straight on, іти прямо, прямувати. Далі, ну, звичайно, я не можу не виділити deep down, та в даному випадку це минулий час, dipped down. Але так, це занурюватися, іти вниз, заглиблюватися. Ну і, звичайно, та з таких нюансів слова suddenly, наприклад, яке в нас було, ну і також deep і well. Та deep – це глибокий, а well – це колодязь. Ну і розбираємось ми з вами з другим фрагментом. Почнемо ми з вами прямо з цього речення. Either the well was very deep, or she fell very slowly. Мене в цьому виразі цікавить саме ось ця конструкція. Either or. Either or – це наше або, або. Відповідно, українською мовою ми з вами дублюємо, та, або, або, а англійською ми з вами бачимо ось таку конструкцію either or. Відповідно, або the well was very deep, колодязь був дуже глибокий, or, або she fell very slowly, вона падала дуже повільно. For she had plenty of time, тому що вона мала plenty of, та, знову, plenty of – це багато, чимало, достатньо. Ну, в контексті нашому я переклала як багато, тому що в неї було багато часу, as she went down, так як вона летіла там донизу. Go down – це йти донизу, прямувати вниз, went down та минулий час, прямувала донизу. Щоб, часточка to, перекладаємо як щоб, look about, в даному контексті look about ми будемо перекладати з вами як озирнутися довкола. Взагалі look at – це дивитися, та? А look about – озирнутися. Тобто у неї було plenty of time, у неї було багато часу, as she went down, так як вона спускалася там донизу, щоб озирнутися довкола неї, look about her, and to wonder, і поцікавитись, я також написала це слово поцікавитись, what was going to happen next, що мало трапитися далі. Was going to – конструкція, яка в теперішньому часі звучить як be going to, збиратися, планувати. Але також в даному контексті ми скажемо типу як що мало та трапитися далі. А от happen – це у нас з вами трапитись. Відповідно, was going to happen – мало трапитись, next. Далі. First, she tried to look down and make out what she was coming to. Спершу вона пробувала look down, подивитися донизу. Та? Вона спробувала подивитися донизу, try, не тільки пробувати та робити якісь спроби, це може бути ще й про їжу, та щось скуштувати. Ну, але в даному випадку вона зробила спробу, та? Вона спробувала to look down, Подивитися донизу and make out, класний вираз, make out, зрозуміти, з'ясувати. І з'ясувати what she was coming to, до чого вона наближалася. She was coming, наближалася, а to в контексті напрямку. В такому випадку, як тільки я побачила ось цю маленьку часточку to, я вже розумію, що мені треба розуміти та перекладати цю частинку як до чого вона наближалась. But it was too dark, але було дуже темно, та too перебільшуємо, занадто темно, щоб, знову часточка to, щоб побачити щось, to see anything. Та? Тобто, знову, спершу вона спробувала подивитися донизу і з'ясувати, yeah, and make out what she was coming to, до чого вона наближається, but it was too dark to see anything, та? Але було занадто темно, щоб щось побачити. І далі нам пояснюють, then she looked at the sides of the well. Далі вона подивилась at the sides. Я також виписала це слово side. Це сторона, sides, та в множині сторони. Потім вона подивилася на сторони of the well, колодязя. Угу. And noticed, і помітила, that they were filled with. Вони були наповнені, fill with, fill. Fill – це бути наповненим, відповідно, with, та додаємо об'єкти, чим, та за допомогою чого їх наповнили. Наповнені cupboards and bookshelves. Ну, взагалі, cupboards – це у нас з вами якісь шафи, зазвичай це кухонні шафи, ну, а bookshelves – це у нас з вами полички. Та, відповідно, вони були наповнені cupboards, оцими кухонними шафами і поличками, та стіни колодязя. Here and there, here тут, there там, та here and there тут і там. Вона бачила, see – це бачити, saw – це друга форма, та минулий час. Вона бачила maps, map – це мапа, карта, та вона бачила мапи and pictures і малюнки hung upon pegs, які висіли, hung upon, я також занотувала цей вираз, він у нас є, hung upon pegs, висіли на гачках, висіти на гачках, та які висіли на гачках. She took down a jar, вона зняла або схватила, взяла, взагалі take down – це знімати щось, але в даному випадку можна сказати, як вона взяла a jar. Jar – це банка. Вона взяла банку from one of the shelves, з однієї з поличок, та from, з однієї з поличок, as she passed, так як вона пролітала, та, або просто проходила, промайнула повз, та, так як вона пролітала повз. It was labeled, це називалося, або це було марковане, та label.
Бути маркованим. Це було промарковано Orange marmalade. Ну, звичайно, в даному контексті orange у нас точно буде як не помаранчевий, а як апельсин, та скоріше буде апельсиновий мармелад. Yeah? But to her great disappointment, але до її великого розчарування, та знову great, великий, могутній, перебільшуємо, та? Але до її великого розчарування it was empty. Слово empty – це у нас порожній. Угу. Тобто воно було порожнє, банка була порожня. She did not like to drop. Вона не хотіла, звертаю увагу, did not like. Ну, по-перше, did not, та, це у нас минулий час, який нам вказує на те, що ми працюємо саме з минулими конструкціями, вона не хотіла. Відповідно, вона не хотіла що? To drop, впустити. І також, до речі, звертаю увагу, що like, ми попередньо з вами сказали, що це не тільки та, вподобати, любити, like – це в нас ще і бажати, хотіти, але дуже вічлива форма. Також звертайте увагу, яку ви могли вже чути, бачити. Чому кажу за вічливість, бо ви точно могли чути вираз I would like, I'd like. Я б хотіла, та, я б хотів. Відповідно, в даному випадку, та, вона не хотіла впустити банку. Через що? For fear of killing somebody. Через страх вбити когось. Fear of killing. Та kill – це вбивати, страх кого чого. Згадуйте, та немає відмінків, треба додавати оце of, тягнути, та fear of killing somebody, через страх та вбити когось. So, тому managed to put it, тому впоралась. Також класне слово manage, яке я додаю до нашого vocabulary сьогодні. Manage – це впоратися з чимось. Тому вона впоралась, справилась, та to put it, покласти це into, та на або в, та, скоріше за все, в оцю шафку, on the cupboard, та в оцю шафу, as she fell past it, так як вона пролітала повз. Складний, та, такий фрагмент, насправді, але дуже насичений лексикою. Давайте з вами ще раз з'ясуємо, які слова, власне, нас тут мали зацікавити. Ну, я вже не говорю про граматичну конструкцію either or, яка також має бути, або-або. Тут перше, ну, звичайно, я не можу не пригадати, що мене дуже зацікавило, наприклад, plenty of, та, як багато, наприклад, чимало. Також нас зацікавило look about, та, look about – це озирнутися довкола, подивитися довкола. Далі, ну, звичайно, слово wonder, можливо, досить нетипово, та поцікавитися. І знову таки, was going to, я не виділяю цю конструкцію, вона в більшості граматична, але через те, що ми переклали як мало та планувалося щось трапитися, то також можете собі виділити цю конструкцію в цьому тексті. Ну і, звичайно, make out.
Не можу не виділити наше make out, бо з'ясувати дуже нетиповим способом, та в даному випадку look down – подивитися донизу, make out – зрозуміти, слово side, та у нас було речення then she looked at the sides of the well, та вона подивилася на сторони колодязя, та sides – сторони, notice – помітити, та в даному випадку noticed – це вона помітила, але ми занотовуємо в інфінітиві в теперішньому часі, та, тобто неозначена форма. І от в даному випадку також fill with, просто fill, та, хоча б це просто слово fill ми маємо запам'ятати, як заповнювати, наповнювати, ну а звичайно вже також не забувайте про прийменничок with. Ну і звичайно, та з таких досить нецікавих hang up on pegs, та висіти на гачках, а take down – знімати, та вона зняла ось цю took down a jar, зняла банку, також можемо собі запам'ятати. Ну і звичайно з таких типу pass, проходити, промайнути, та labeled, маркований, знову сюди у нас буде до word list. Disappointment, чому б ні, disappointment, розчарування, звертайте увагу на закінчення NT, це саме у нас загальний іменник та розчарування. Ну і, звичайно, empty, порожній, та, можливо, додамо з вами drop, drop – це кидати. І також можемо сюди додати fear, страх, та і наше manage, справлятися та впоратися з чимось. Ну і, звичайно, наше fell past, та падати або пролітати через. Отже, звичайно, фрагмент нелегкий, але давайте з вами тепер разом ще раз подумаємо, що ми з вами прочитали, з'ясуємо і все ж таки перекладемо повністю весь цей фрагмент. Отже, кроляча нора спершу тягнулася прямо, мов тунель, ще деякий час, а потім раптово різко пірнула вниз. Так раптово, що Аліса не встигла й подумати про те, щоб зупинитися, як вже відчула, що падає в дуже глибокий колодязь. Або ж колодязь був дуже глибоким, або вона падала дуже повільно, адже в неї було вдосталь часу, поки вона летіла вниз, щоб озирнутися довкола і поміркувати, що ж станеться далі. Спочатку вона намагалася подивитися вниз і розгледіти, до чого саме вона наближається, але було надто темно, щоб щось побачити. Потім вона подивилася на стіни колодязя і помітила, що вони були заставлені шафками та книжковими полицями. Тут і там вона бачила карти й малюнки, повішені на гачках. Пролітаючи повз одну з полиць, вона зняла з неї банку, на ній було написано «Апельсиновий мармелад», але на її велике розчарування вона була порожньою. Вона не хотіла кидати банку вниз, боячись когось убити, тому зуміла поставити її до однієї з шафок, пролітаючи повз неї.
Я сподіваюсь, правда, цей фрагмент був для вас також дуже корисним. Насправді, мені правда було дуже приємно провести з вами час, поспілкуватися, познаходити нові конструкції. Ну і, звичайно, не забувайте, що всі ці вирази, та які у нас тут з вами є, vocabulary, я додаю в опис до цього відео. Насправді, якщо вам знадобиться цей перелік, або, можливо, ви ведете свій власний словничок з виразами. Ну і, звичайно, не забувайте, що кожного разу ви можете насичувати і насичувати цю лексику. Тобто ви можете тут знайти ще певні слова, які, наприклад, я не додала до цього словничка, не звернула на них увагу, а для вас вони були напрочуд корисними. Тому, відповідно, насичуйте свій vocabulary, вивчайте англійську. Ну і, звичайно, все як завжди. Я вам бажаю просто неймовірного дня і до зустрічі! See you!